Кілька років поспіль головна тернопільська ялинка була штучною. Цьогоріч вона жива, вища та багатша на прикраси. Нову зелену красуню вже бачили наші кореспонденти.
Цього року на новорічній ялинці висотою понад двадцять метрів комунальники розмістять більше сотні різнокольорових гірлянд. Верхівку святкового дерева прикрашатиме зірка. Оздоблювати цю ялинку, кажуть комунальники, набагато легше, ніж попередні.
Цю легше збирати, набагато легше, простіше. І вона природня, видно, яка вона є, гарна. А там та, так як циліндр. Цього сьогодні за один день оце все зробили. О. А там ту збираємо тиждень, щоб тільки каркас зібрати.
Анатолій Козачук розповідає, окрім вогників, на ялинці розмістять ще близько триста п'ятдесят прикрас. Використовуватимуть іграшки як попередніх років, так і нові, над якими зараз працюють тернопільські школярі.
Вони підвезуть, то ми вчепимо тим. Вони кожен рік підвозять, що там є садики, школи, то ми вчіпаємо. А то вже воно буде пізніше. Зараз поки то, що ми маємо можливість, то робимо вже.
Як зазначили комунальники, головну новорічну красуню міста засвітять дев'ятнадцятого грудня поблизу пам'ятника Данила Галицького. Час урочистого відкриття іще вибирають.